Під час повітряної тривоги вирушаємо до одного із укриттів. Робітниця з благоустрою комунального підприємства «Дирекція парків» пані Варвара саме відкриває сховище.
Нам були так указання, було, що з цього тижня відкривати. На час тривоги відкриваю. Ну, ну зараз вітер, то я думаю, що треба закрити. Як людина підійде, щоб сюди, що попробує за ручку відкрити і зайде.
Розповідає, укриття тепер доступні, втім, поки без світла.
Видно, що вони ще не підключили світло. Лавочки є, а світла поки немає.
Місцева жителька Юлія гуляє з дитиною поруч. Каже, в укриття не заходить, бо ж була упевнена, що воно зачинене.
Я не, кож... не кожного разу перевіряла, але було таке пару раз, я і цей перевіряла, і той перевіряла. Вони закриті. Багато людей ховається, ходить в укриття, то добре, що воно відкрите.
Нагадаємо, торік на будівництво вісімнадцяти модульних укриттів міська рада спрямувала п'ятнадцять мільйонів гривень. Їх облаштуванням займалася обласна військова адміністрація. Втім, передати на баланс підприємств не могли через відсутність документації. Про це дванадцятого січня на позачерговій сесії повідомив депутат міськради Павло Карась.
Без сертифіката, ну, було питання стосовно того, чи можна, чи це укриття виконує свою функцію. Безпека. Безпеки. Тому ключі забрали. І тому весь цей час ці укриття були закриті, тому що не було документального підтвердження виконання ними функцій.
Натомість у коментарі Суспільному директор департаменту цивільного захисту О В А Сергій Озаран зазначив, що документація була готова ще восени.
Ми два рази зверталися листом. Я щотижня спілкувався з цивільним захистом і задавав питання, коли ви заберете, тому що люди скаржаться, що споруди поставили, а вони закриті.
За інформацією прес-служби Черкаської міської ради, ключі від укриттів роздані балансоутримувачам. Під час повітряної тривоги вони зобов'язані їх відчиняти. Анастасія Кашоїд, Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.